Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про російські медіа, ті, які нібито опозиційні до режиму Путіна та критикують його. Впевнена, ви періодично заходите їх почитати чи подивитися. Все для того, щоб тримати руку на пульсі та знати, чим живе Росія. Але чи дійсно вони транслюють об'єктивну інформацію, чи все ж російську пропаганду у ліберальній упаковці? Давайте з'ясовувати, бо і тут правда не посередині. Відкриваю новини і бачу, «Медуза» опублікувала черговий темник Кремля. Журналісти «Нової газети» взяли інтерв'ю у мешканця Маріуполя. Дощ розказує інсайти про оточення Путіна. А ви кажете, немає опозиційних медіа на Росії. А це тоді що? І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Ініціатива «Як не стати овочем» та платформа «Аналізуй» дослідили матеріали медіа, які працюють на російську аудиторію та стверджують, що є опозиційними до режиму Путіна. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. Серед них найбільш об'єктивно про події в Україні та Росії пише The Insider, а найбільше маніпулятивних матеріалів можна зустріти у виданні «Медуза». Із першого дня повномасштабної війни «Медуза» називає війну війною та критикує путінський режим. Проте, згідно з дослідженнями, опублікованими у «Детектор медіа», у 55% матеріалів «Медузи» були знайдені російські пропагандистські наративи, зокрема про те, що не цілком ясно, хто обстрілює українські міста та що Україна кинула жителів окупованих територій.
Російські медіа, якщо вони є незалежними, так званими, чи ліберальними, вони повинні йти і працювати з російським народом. А українські теми займають у них левову частку. Що вони роблять? Вони описують будні окупації. Ви описуєте будні окупації, але ви не ставите питання про те, чому там опинилася окупація. Ваше завдання не описувати будні окупації. Ваше завдання поставити запитання, як окупація загалом могла з'явитися в Україні.
Час від часу в публікаціях йшлося про Донецьку і Луганську народні республіки, наче вони справді існують і є державами, а не терористичними організаціями, які контролюють частину окупованих Росією територій. «Медуза» повторювала і заяви російської влади про превентивний удар по НАТО та наратив не тільки Путін, а й західні політики винні у війні.
Найяскравіше з того, що я бачила, це саме виправдання російських військових.
Був такий у них, і є він, напевне, досі, десантник Павел Філатьєв, який написав книжку «Зов». Він описав, як він вторгся на Херсонщину. І вся книжка його була написана <laughs> для того, щоб виправдати і себе, і взагалі російських військових. Він в цій книжці писав, що вони не вбивали цивільних. Він описував, наскільки гуманно вони поводилися із військовополоненими, там давали йому їсти, і цигарку прикурювали. І він в кінці розповідає про те, що Україна теж сама винувата, тому що не треба було розводити русофобію постійно впродовж цих 8 років. Він випускає цю книжку. Далі в нього йде серія інтерв'ю на «Дожді», в «Медузі», і там журналісти просто ледь не сльозами на очах його слухають і йому співчувають, і говорять: о Боже, Павел, як же ж тепер ми можемо вам допомогти? Ви таку сміливу книжку написали, і по вас же ж зараз прийдуть, напевне.
Об'єктивність інформації у медіа і особливо YouTube-проєктів значно залежить від запрошених спікерів. Наприклад, в ефірі YouTube-проєкту «Живой гвоздь», який загалом нейтрально подає інформацію, можна почути і людей, що поширюють викривлені маніпулятивні наративи. Наприклад, Максима Шевченко, який розповідає про те, що розпад СССР був нелегітимним. Чи Генрі Резніка, який розповідає, що Україна теж винна, бо хотіла стати унітарною державою, маючи в своєму складі Крим. Один із постійних експертів «Живого гвоздя» є колишній головний редактор «Еха Москви» Венедіктов, який багато років поширює тези російської пропаганди, тиражує імперські та українофобські погляди. Також «Живой гвоздь» зайняв досить чітку позицію щодо заборони віз росіянам, заперечуючи це і вважаючи порушенням прав людини, а також нав'язуванням колективної відповідальності. Окрім медіа, ключовим джерелом поширення тез публічних критиків Путіна в Росії є їх соціальні мережі, у тому числі на площадках один одного. Наприклад, Кац цитує Варламова, а Варламов бере інтерв'ю у Каца, Акунін поширює матеріали «Медузи», Навального і так далі. Публічні критики Путіна ведуть активну інформаційну роботу на Заході. Працює російський діаспорний проєкт «Справжня Росія» та антивоєнний комітет, метою яких є розповідь за кордоном про хорошу непутінську Росію. Топові блогери додають англомовні субтитри або переклад. А засновниця телеканалу «Дощ» Наталія Сідняєва активно промотує свій фільм. У ньому дві паралельні сюжетні лінії – історія створення каналу «Дощ» та сучасне політичне життя Росії. Він, як Сідняєва сама визнає, має довести європейцям, що не всі росіяни вороги, що вони просто опинилися у складних обставинах. На жаль, українські медіа та журналісти періодично надають їм свої майданчики, запрошуючи коментувати події довкола російсько-української війни чи беруть інтерв'ю. Російські блогери та медіа відповідають взаємністю, і українські спікери, такі як Олексій Арестович, Олег Жданов, Геращенко, Михайло Подоляк, є постійними гостями в їх ефірі.
У «Дождя» така позиція, що ми беремо коментар, наприклад, там Подоляка, але не дуже йому і віримо.
Ну, тобто, от Подоляк нам тут зараз щось розповідає, так, але ми все-таки будемо балансувати його точку зору кремлівською точкою зору, тому що ми подаємо дві думки.
Глибинний російський народ ніколи не був їх аудиторією, а ліберальна частина і так володіє доступом до об'єктивної інформації. Знає правду, проте нічого не робить, щоб змінити ситуацію, бо ті ж публічні критики режиму закликають до пасивного протесту. То що ви там розказуєте? Все перекрутили. Є російські медіа, які пропагандистські, а є ті, хто підтримує Україну. Кажуть, Крим – це Україна, а війна – це війна. Чим вам це не проукраїнська позиція? Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію, чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть вивести в Росії людей на вулиці. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони поговорили про Україну та війну. І наостанок. Будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір, що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягування росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3,11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна? І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!